Це нестандартна історія для мене диктувати. Я це роблю вперше, і це дуже крута традиція, і мені дуже приємно, що вона в моєму рідному місті Дніпро. Цей диктант, він про... Я як металург, я закінчив металургійну академію, і для мене це така дуже знайома тема. Це про наше рідне Дніпро, це про металургію і про кожного з нас. Готові?
Це дуже цікаво, тому що, ну, це школа, вспомнить ті времена школи. Було дуже цікаво. Я ще перечитувала правила української мови. Я коли в школі навчалася, я дуже добре знала українську мову, я дуже полюбляла цей предмет і здавала його на 10, на 11. І зараз теж цікаво перевірити свої знання, наскільки ж вони зберіглись. Мені дуже було б цікаво, який результат я отримаю. Ну, я вважаю, що, ну, може, на балів 10. Я не знаю, який тут бал, але от цікаво дуже. Ну, мені дуже головне – це участь.
Я гадаю, що це важливо, тому що ми українці, ми маємо знати свою рідну мову, ми маємо нею розмовляти, ми не маємо розмовляти мовою окупанта. Ми маємо вчити українську мову. Ми маємо розмовляти нею, тому що це наша рідна, солов'їна мова, вона дуже гарна. Батьки також відносяться до цього гарно, також долучаються до цих заходів. Батьки підтримують мене, але це моя ініціатива.
Це мій перший захід подібного типу, та я виступаю від імені свого університету. Хвилювання є, готувався більш, як зазвичай, в інтернеті проходив перевірки та тому подібне. Якщо так брати, то з 12 балів я розраховую десь на 8-9.
Так, я читав диктант, я читав вже не один раз, але кожен раз я роблю такі невеличкі помилки в прочитанні. Тому я так думаю, що в мене є ще декілька хвилин для того, щоб начитати його. Для мене це дуже волнительна історія, тому що дуже багато людей прийшло сьогодні. І від того, як я прочитаю, буде в них складатися якесь враження або якісь згадування про де ставити запяту, де тире, де двокрапка, де лапки і так далі, і так далі. Тому мені тут важливо зробити все чітко, ідеально, і я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української. Я думав, знаєте, прийде 20 людей, ми посидимо, щось почитаємо, щось. А я дивлюся, що тут майже 400 людей, наскільки так мені сказали. Мені дуже хочеться, щоб це все пройшло так від душі, але якщо я буду запинатися, будь ласка, не вирізайте це, тому що помилятися можна.
Помилятися без цього не буде. Ми ж всі вчимося, правильно? Я ніколи не диктував диктанти. Це вперше в моєму житті. Тому, якщо навіть будуть помилки, це буде дуже круто. Тому що є над чим працювати. Це супер.